Є немало сфер, процесів яких бентежать мене особисто. І я читаю інтерв'ю з аграріями і говорю з ними, і вони кажуть, жінки не стануть панацеєю, якщо мобілізують чоловіків. На ось такій техніці жінки тільки зараз окремі, це якісь одиниці починають вчитися. Лагодити таку техніку теж не вміють жінки. От прямо немає жінок, які можуть лагодити таку важку техніку в аграрному секторі. У тебе є відповідь на питання, в який спосіб нам мобілізувати? Ми воюємо за нашу землю, але водночас потім, та вже і зараз, як ти сказав, Україна має жити, потім вона буде відновлюватися, а частину цієї потужної роботи виконували чоловіки, а їх можуть забрати. Трактористи цього можуть забрати.
Була розмова одна недавно з керівництвом, там більш високим. І от вони теж було задано питання, чому важливіше, наприклад, ну, айтішника призвати в якийсь підрозділ, да, який займається IT-розробками, а не відправити його на фронт в окопи, а там комбайнера чи тракториста, типу, можна відправити, ну, танкістом, от там сказали, танкістом, чи того, чи іншого. От я якраз сказав, що якщо подумати про майбутнє країни після війни, після перемоги, то айтішник, ну, по-перше, він буде заробляти більше грошей, навіть працюючи на іноземній компанії, але живучи в нас, він буде витрачати більше грошей. Це податки і це робочі місця в тих же кафешках, ресторанах і все інше, житлово-комунальних господарств. Знову ж таки, беремо зараз танк, беремо тракториста, який зможе їхати відразу на танку, там трошки перевчити, він поїде. І беремо айтішника, який може, сидячи в тилу, цей танк модернізувати, зробити його безпечніший, розробити на нього реби, або взагалі зробити з нього робота з дистанційним керуванням, і цей танк буде без людини.
Ну, наприклад, Єгор, приймаються твої аргументи, але ж це хліб, це трава для тварин, тварини молоко, м'ясо для...
А чому потім не можна використати тих же роботів для того, щоб вони робили це без людей? Тим паче практики, це ви так думаєте.
Але ж ми ще не технологічна настільки країна. Угу. Оце ти завернув. До цього аргументу я не була готова. <laughs>
У нас є дуже круті розробки, дуже круті технології. Ну, на жаль, є люди, які бачать більше заробіток на цьому, ніж допомога в перемозі.
Тобто, перепитаю тоді, уточню, ти знаєш інформації в цьому зрізі більше, ніж я. Ми можемо переструктуруватися в багатьох сферах. Правильно я тебе розумію?
Так.
Цікаво.
Ну, я скажу так, що коли я працював ще в аграрній компанії, це був 15-17 роки, то ми тоді вже використовували дрони для автоматичного виявлення місць з поганими всходами, підсіювання тоді Внесіння, оприскування і часткового поливу.
Добре, а люди, які, наприклад, були в тій громаді, де ви на полях використовували ці дрони, вони не казали, це ж наші робочі місця, ви забираєте, а нам робити нічого, а ми б на цьому полі працювали, розприскували потак вручну ці нітрати, ці органічні добрива.
Ну, так, у прогресу є свої мінуси. Це ніхто не каже, що цього нема.